Стосовно того комоду, дивіться, загальна довжина 1,50 м по габаритній точці. Оце габаритна точка, 1,50 м. Але що саме головне в тому комоді, що вага його 132 кг, довжина 1,40 м, і ціна того комода, вам ніхто таку ціну не дасть, ціна комодіка рівно 29 тисяч гривень. Золота патина йде, 29 тисяч гривень. Дивіться, все чітко зроблено, ручки латунь. Стик йде, бачите? Стик йде. Стика не видно, йде стик, вертикальний з горизонтальним. Ціна комодіка 29 тисяч гривень. Кому треба, дивіться. Опа, що тут є, бачите, заховали. Кому треба, пишемо в приват, пишемо туди, є номер телефону, є номер, ставимо плюсик, все, що треба, пишемо. І я до вас відгукнуся. Там ще є секретна, я не показую. Там ще є. Кому треба таке, ми так само можемо зробити вітрину з секретною шухлядкою або шафу. Але в такому стилі буде, як цей комод. Все, подумали собі і взяли за нотатку в голову.